Продаємо грибочку, зараз мені мільйони дадуть. I want sell this. Я на другому місці на сервері. Котик Чіпсик мені підігнав грибочка. Сьогодні ми будемо грати гру Grow a Garden. Так, в цій грі треба буде садити города. Так, треба розібратися, що до чого. Де мій город? Мій город, Grizblox Garden. О, у мене нічого нема тут. Пустий город! Пустий! <laughs> Так, а, а ну, що тут seeds? Опа! Щось говорить до мене? О, я можу купити carrot. Поки що нічого я не можу купити. Поняв? Цього мужичка можна купляти насіння. Добре, це є. А що цього мужичка? Get gonna anything, sell. Я йому можу щось продати. Ага. Купити, продати. Я поняв. Garden. Опа! Я вже біля свого города. Добре. Так, що в мене є? У мене є двадцять баксів, у мене є двадцять баксів. А тут що? Тут, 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 тут. А, а нічого нема. Так, добре. О, G-Shop. Welcome to my stand. Show me, show you. Here is watering can. Поли... Ця, поливачка. Добре, це хто у нас такий? Кос... Що? Я тут можу купляти цілі на... набір. Да-да, набір, можу купляти набір. Добре. Набір, типу, там багато насіння, певне. Так, тут eggs. Я можу купити eggs за три мільйони, але в мене нема три мільйони, в мене є тільки двадцять баксів. Так. Я мушу щось посадити, щоб заробити. Посадити, е, посадити і тоді зібрати, і тоді бабло дадуть. Так. А ну що, якщо просто що? Що тут є? Всякі приколи, приколи за робакси, free. Я хочу free. Я щось... сто баксів дали, ю! сто баксів. Просто мені дали сто баксів! Чіз, до мене котик чіпсик заджойнився. О, ух, тут які є, в кого які вже тут городи, garden и посаджені. Йо, А тут бджола! сорок три секунд swarm event. Ма- Так, я йду зараз куплю якось насіння, посажу города. А можна скоріше? Оба, є! Що ти хочеш в мене купити? Я хочу купити. Що я куплю? Strawberry. Я куплю моркви. Купляю моркву. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. Що? Я накупляв моркви! О, котик Чіпчик, що то у тебе таке? Ого! О, манго! Ого! Ого, ого! А що? Я його можу продати. А його можу посадити, чи я його можу продавати тільки, да? А щоб садити, треба насіння, правильно, да? Поняв. Так, а що моркву, а що моркву вже не буду садити, то йду продам, я продам. Got anything to sell? I want to sell this. This. А, this. Чекай. Манго. Ого! Оце манго, йо! Я манго продам. Want to sell this. Вона... У, тринадцять тисяч баксів. А! Так, ще одне манго. А що то маленьке манго? То було велике, то маленьке манго. Давай. I want sell this. П'ять тисяч баксів, теж непогано, да. У, синє манго гігантське. Котик Чіпсик, дякую. I want sell this. шістдесят сім штук баксів. Що тут таке? Accept. Carrot seed. Celestial Monolith Frozen. Заморожене щось. Ого! Зараз я, я його продам бабос. Йо, якесь таке взагалі дивна штука. I want sell this. тридцять! тридцять п'ять мільйонів котик Чіпсик. Ого! тридцять п'ять мільйонів! Йо! Йо! Ну що я тепер моркву? Тепер морква мені, я куплю щось покруче. Наша мені морква? I want sell this. Я можу продати йому? I want sell this.
Що він каже? Nothing to buy. Так, манго ще продам. Давай. Продам ще манго зараз. Є, тридцять п'ять штук, теж непогано. У мене тридцять п'ять мільйонів, я тільки зайшов в гру, у мене тридцять п'ять мільйонів. Летимо до мого города. Я для свого города. Буду зараз садити. А, мені треба купити. А, давайте посадимо насіння. У мене є сім моркви. Я вже його купив, хай буде, ладно. А як садити? О, я посадив! О, мені бейджа дали. Я сажу моркву. Ой-о! Всю моркву висадив. Добре, вже росте, морква вже росте. Так, добре, добре. Так, sell seeds. Е, купимо насіння. Я куплю. О, тут ще. Ого, ого. Так, що я можу купити? То вже цікавіша гра пішла. Добре, так, добре. Orange, tulip, я, corn, це, ця, кукуруза. Pumpkin seed, apple seed, bamboo seed, coconut seed. А що, mango seed, я манго хочу купити. А, його нема в продажі. А й чого нема? А чого нема? А чо маз? Я тільки можу купити томат, я можу купити купити чіпсик, що? Ого, що це? Celestial Frozen. Ти мені дав грибочка замороженого якогось. Ого! А скільки він закоштує? Я його можу продати. Ю, дай мені. Ю. А ну зараз продамо. А що мені дадуть? А ну? Я... А що він каже, що він nothing to buy? А ну ще раз. Я хочу sell. I want sell this. А він мене не купляє чогось. Чогось не хоче купляти. Так, він не хоче купляти в мене. Coconut. Що він? New friend. Що таке? Хтось хоче в мене в друзі. Ї- Я не можу прочитати його ім'я. <laughs> Так. А чого він мене? Оце не хоче купити. Я хочу sell. I want sell this. А він каже, нема що купляти в мене. Що це значить? Ладно.
Що продати? Я, я йому продаю, він мене не купляє чогось. Каже, я не можу це купити. Дай теж, пожал. Не давай йому, він щось по-руськи, по-руськи, русіянське пише. Так, я coconut а продам. О, coconut. Так, зараз я продам coconut а. А? А він теж не купляє. Він зараз нічого не може купити. О! Я поняв, в мене нічого не продавалося, бо тут треба забрати сердечко. Це як блокування. Я зараз продам цього. Що це таке? Грибочка. Да. Продаємо грибочку. Зараз мені мільйони дадуть. I want sell this. Я на другому місці на сервері. Котик Чіпсик мені підігнав грибочка. Оце да. Так, що я можу купити? Я буду купляти насіння зараз, яке саме круте. Оце то да. Томат, rare, watermelon, кавуни. Що, щось магазин пустий, Dragon Fruit, Муфікал. Муфікал, <laughs> я. Куплю Dragon Fruit. Раз. А один, одна штучка тільки була. Якби Dragon Fruit. Я куплю кавуна. Кавуна, кавуна, кавуна. Оце прокачка, реально прокачка від нуба до про. Я навіть і не думав, котик Чіпсик. Це реально. Йдемо подивимося на мій город. Пішли. Так, де мій город? Я... А як прискоритись? Оце да, це прокачка реально. У мене була тільки морква, а тепер в мене. Де? Де моя хата? Garden Grizblox. Так, морква, певне, вже виросла. Я зараз посажу, я зараз посажу. Так, де тут куди зайти? Де моє насіння? Де моє насіння? Де моє насіння? А де моє насіння? А, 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 а. <laughs> Опа, от моє насіння. Так, садимо насіння. Опа, є. Так, coconut. Йо, що робить? Чіпсик. Що відбувається? А, це поливачка. Клас, мені треба. Так, сажу кавуни. Ай, два кавуни. Є! Да, Скоріше, скоріше. Опа! Чіпсик, ну ти про, ти реально про мені підігнав тут. Город росте, дивись, росте город! А-ха-ха! Город росте! Ха-ха-ха! Я виліз на кавуна, я! Давай, дай, пожалуй, ну так. Давай йому нічого. Хай сам вирощує. Бджола прилетіла. Бджола прилетіла до моїх кавунів. Так, що моркву можна збирати? Я збираю моркву. Може, рано збирати моркву? Я зібрав моркву. Я йду все продам. Котик Чіпсик, я йду продам, ти тут розбирайся з цим челом. Він хоче, він хоче все безплатно. Ні, не давай йому нічого. Так, до сел. Так. Я поняв, як цю гру грати. Головне, щоб котик Чіпсик зі мною грав. Так, I want sell my inventory. Так. Ну, тисячу дали, то вже непогано. Добре, так, бабло є, я хочу. О, я йду куплю зараз. Я знаю, я йду куплю зараз якусь поливачку, якісь приколи. Cosmetics. Gear. Ну, Gear, давай покажи мені, що в тебе є. Show me the gear shop, bro. Так, поливачка. О, е, це, е, якщо блискавка, громовідвід, я куплю собі, хай буде. Якщо ви поставите, блискавка бемсне в мою рослинку, і та рослинка буде дорогша, я десь таке читав. Favorite tool. Ага, а це що дає? Harvest all fruit from chosen plant five uses. Harvest tool. Треба почитати, я не знаю, не буду купляти. Просто так. Так. Що я купив щось чи ні? Ні, нічого не купив, так. Ага, йду до цього. Цього патлатого мужика. Що там у нас є? п'ятдесят два мільйони Common гном. Чекай. Чізі, що ти мені даєш? Що це? Що це? Що це? А це? Чізі. Що це? Що це? Якийсь мед. А може його продати, да? А може його продати? Я можу його продати? Так, ще щось Чізі. Hedgehog. Їжака мені дав. У-у-у! У мене є їжак. Чекай. Їжак, їжак. А куди він може? Він буде за мною ходити, що з ним робити? Так, що там? Котик Чіпсик. Що ще? Моль. Що це?
Черепаха чи що? Ні, то кріт. Так, я йду сюди. Йду з кротом. Що я? Я його випускаю, да? Я випустив крота. Хедгехога. Тоже випустив. Ого! У мене кріт і їжак на моєму городі. Ха-ха-ха. Да-да. Клас, дякую. Котик Чіпсик. Так, що мені можна збирати вже? Я вже збираю, чи то ще рано? Та я збираю. Так, кавуни зібрав. Це що? Це ж... Що це? Так. Мені треба ще щось посадити. Ого. Хто це? Ден Рокс. Що ти мені даєш, бро? Щось мені дав. Що таке? А це що за жаба така? Нічого собі. У мене є жаба ще. Так. Думаю, я щось продам. Так, я продаю перший, перший свій врожай з кавунів. А ну, да, да, да. I won't sell my inventory. шістсот тисяч дали мені! Реально я прокачався, йо! Так, та, ого, собака в когось є. Давай подивимося. Так, тут що тут хто садить? Кавуни, помідори, собака. Я ще не знаю, що кожна тваринка дає мені. По-любому якийсь прикол. У мене вже є така жаба, котик Чіпсик. У мене є така здорова жаба, мені якийсь чел дав. Да. Сова. Ну. Я телепортуюся на свій город. Що це було? А що це жаба? Що з нею робити? Так. Запустимо ще жабу. Так, мені треба насіння. Е, а чого вона? Жаба. Так, recall wrench. Що це таке? А, якийсь ключик. Так, мені треба насіння, насіння, так, seeds. Так, закупляємо новий врожай. Що в нас є? Bamboo seeds. Бамбук? Бамбуком засадимо все. А більш нічого нема. Беремо бамбук поки. Хоп, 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 весь бамбук купив. Погнали, так, бамбук, бамбук. Я, я, якщо я посаджу не на своєму городі, щось буде. Прикол буде, ні? Так, бамбук, сад, да, бамбук быстро росте. Да, да, да. Е, що не садиться? Так, бамбук зараз буде в мене. Добре, я купив сімнадцять бамбука.
В магазині мало. Все, я посадив бамбук посадив. А це що? Що це таке? Dragon fruit. А, чотири відсотки, він виріс тільки на чотири відсотки. Йому ще довго рости, але він дорогий. Я тільки одну насінину купив цього бамбука фрута. Не бамбука, а dragon fruit. Бамбук швидко росте, і якийсь бамбук жовтий, і світиться. О, то він якийсь з медом. Так. Що жаба моя робить? Жаба, жаба. <laughs> Їжачок. А це кріт. І що він робить? А я можу на ньому їхати? А ні, не можу. <laughs> Так, а де котика Чіпсика город? Я зараз йду подивлюся, де його город. Ого. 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 Який город. Крутий, котик Чіпсик, в тебе крутий город. Реально крутий. Може, і в мене такий буде. <laughs> Так, що він хоче? Він хоче трейдити цей челік, да? Ага, ага. Добре. Прийшов час глянути, що там мій город. Чи виріс мій бамбук. Погнали. Так, телепорт. Опа. Ого. дев'яносто два грос. Він вже виріс нормально. І той медовий вже не один в мене повно. Так, що вони роблять? Вони просто бігають для краси, ну ладно. Так, збираю. Я зберу зараз свій бамбук і продам його. Подивимося, скільки я зароблю бабосу. Ану, ла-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 ла. Е, е, а чо він? О, є, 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 все. Так, я прийшов продавати свій бамбук. Подивимося, скільки я зароблю. Да, здорово. I want sell something. I want sell my inventory. Що скаже? Сто три тисячі. У-у-у, непогано, як для нуба. Так, а що там котик Чіпсик? Що там в тебе? Я подивимося, де він. А де котик Чіпсик? Де котик Чіпсик? А де мій город? А, все, бачу, є. А ні, то ж котик Чіпсик вийшов з гри. Ну, а ні, є. О, є, у, бу, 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 У, так, тут є якісь квести, я ще з ними не розібрався, потім розберусь. Я продав бамбука, ходив чіпсик, дала мені сто тисяч, але в мене є мільярд. <laughs> У мене є мільярд. А, я продав всі приколи. Так. Я подивлюся, що там з насіння, може, якесь є нове насіння привезли. Оба, здоров! Що мій і магазин? Магазин. Що? Щось ніч- Нічого не продають в магазині, крім бамбука. Бамбук самий тут ходовий. Так, а ну добре, а, а що? А якщо я зараз гляну в тому магазині там, де паки продають? А ну, давай, так, так. Cosmetics. Ні, gear. Чи не gear? Show me your shop, bro. Ні, не треба. Сюди. Так, Blue Well. А що воно робить? Що воно робить реально? Beware of dog, no trespassing, keep out. Та що це? Common Gnome Craft. One million. Large post title. Так. Парасолька, зонтик. Оці приколи можна купляти, докупляти Light on Ground. А що воно дає? Light on Ground. Я купив Light on Ground. Добре. Криниця. Що криниця дає? Я куплю криницю. Я купив криницю! Йо! А де вона? А де вона? Це що таке? Ключик. Так, а ну зайдемо в інвентар, зараз ми глянемо, що там у нас є. Каже, чіс... О, є. Thank you, bro. А де моя криниця? То я її купив, вона в мене є, чи в мене її немає? Я не поняв. А як криницю поставити? Йо. Як криницю поставити? Реально. А що? Dragon fruit в мене виріс? Йо! Dragon fruit виріс! Йо! Зараз я продам. Наскільки він виріс. О, я збираю dragon fruit и з дерева. Я збираю їх з дерева. Dragon, dragon fruit и з дерева. О, да, реально крута тема. Чекай, я застряг. А! А! А як поставити криницю? Котик чіпс. Так, в чергу вставай, я перший продаюсь. Так, I want sell my inventory.
десять мільйонів! Йо! Йо! Оце да, це норм. Так, а як мені... О, знайшов, знайшов, я поняв. Так. Зараз поставлю криницю, у мене буде взагалі все рости. Так, криниця моя, де? Сюди. Де я? Все, в мене є світло, в мене є криниця. <laughs> Ха-ха-ха. Так, пора щось посадити. Так. Здорово, дай мені насіння, я хочу щось посадити. Так, що в нас є? А у нас нічого нема. Один бамбук. дванадцять бамбука, берем, берем все. Берем бамбука. Закупили весь бамбук. Добре. На город. А оцей dragon fruit ще мені виросте з цього дерева щось, чи воно просто буде рости? Цікаво, да? Садимо бамбук. Бамбук, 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 бамбук. Я ще не посадив, він вже росте. Ха-ха. Так, добре. Так, жабку випустимо. Каже, you have maximal pet. Більше жаба не поміщається. Жаба буде сидіти далі, так. Так. О, чекай. Жаба, жаба. А де? А, я продав весь інвентар, а там ще й був той здоровий такий мед, що дав мені котик Чіпсик. Я думаю, що мені десять мільйонів дали. <laughs> Ага, ясно, добре. Так, нема насіння. А що за кнопочка? Опа! Ага, я бачу, що там з петами, коротше. Добре. Так. Мені треба купити, певно, якусь поливачку. Давай сюди. Що мій що? Що мій джіт? Так. Купим? Купим, добре. Favorite. Я не знаю. Harvest all fruit from a chosen plant. Harvest. Harvest. Хм. Треба почитати. Я не знаю, чи купувати мені його. Так. Челі купляє щось там цього чувака. Добре, я купив собі криницю, в мене є криниця. <laughs> Добре, криниця. Бамбук росте. Добре, окей. А що так завжди мало насіння? Так, отак чіпсик мені дає coconut, але не простий, а золотий. Ага. Що, прийшов чувак, подивиться на мій город. О, забустили мої бамбуки.
Йоу! Воу, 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 воу. Ага. Оу, воу, воу. Я хочу залізти на своє дерево. Як залізти? Оп. Ві-ю, о, є, є, я король гардена. Уа! Воу, є, є, guys, йо, йо, бамбук росте, бабло є. Я король гардена, я про. Так, за- завиросли мої бамбуки, збираю бамбуки, дивимося, що там? Бамбук collect, бамбук сюди. Добре, я зібрав бамбук, йду його продам. Один чіпсик, заходь в гру, на наступний раз пограємо, а сьогодні завершуємо, я вже про майже, в мене є криниця. І в мене є, скільки там, дев'ятсот сімдесят чотири мільйони. Непогано, да-да. Мало насіння в магазині, я вже все засадив, але поки що нема насіння. Так, іду продам свій бамбук, а ви підписуйтесь на канал. Став лайк, диви, я майже про, я король гардена, де-де.